Всім привіт! Ви на каналі Windbreak, і сьогодні ми подивимось четверту главу бойового пропуску «Пісня про зубра».
Незабаром стартує тимчасова глава 11-го сезону бойової перепустки «Пісня про зубра». В ній у вас з'явиться можливість отримати преміум машину абсолютно безкоштовно, а також придбати поліпшену бойову перепустку не тільки за золото, а й за вільний досвід.
O kurwa!
Доступний у базовій прогресії нагород. А доповнить його грізний образ унікальний стиль «Пісня про зубра», натхнений
Так, стиль фігня. Дивимось далі. Які ТТХ в цього танка?
На вигляд, він може здатися неповоротким і вайлуватим звіром, але це враження оманливе. Рухливість – це те, чим поляк може пишатися. Все впирається лише в максимальну швидкість. За рахунок потужного двигуна розгін з місця відбувається майже миттю. Для танка не становитиме проблеми змінити фланг чи відступити. Причому закрутити цього парнокопитного не під силу навіть найспритнішим супротивникам. Для свого захисту 56 ТП використовує 122-мм гармату з комфортними параметрами стрільби, а також чудовим пробиттям та шкодою. Танк має невеликий ДПМ.
Це не невеликий, це мертвий ДПМ.
Лише 1614 одиниць на хвилину в базовій комплектації. За умови максимального тюнінгу він стає значно кращим.
У вас не буде максимального тюнінгу, як мінімум оце ви ставити не будете.
Однак доведеться відмовитись від обладнання на рухливість та стабілізацію. Добре, що вони і без того чудові.
Чудові.
Так і виходить, що танк створено не для прямої атаки в лоб і не для дуелей. Йому комфортніше бути на відстані, підтримуючи союзників. А вже ближче до кінця бою, коли супротивники не такі вже й цілі, можна і в атаку кинутися.
Тобто у вас є Скорпіон, Су-130ПМ або щось наподобі цього з кращою альфою, з кращим ДПМом. Для чого цей танк?
Головне для теплокровного – бути холоднокровним.
Холодним як пиво.
За високою рухливістю і комфортною гарматою ховається тонка шкіра та низький запас міцності. На лобі й бортах лише 80 мм броні. Розмінювати ХП або
Прекрасно, китайський тяж з 225 мм пробоя на хеш-фугасі передає вам привіт по 800 альфи.
танкувати корпусом, особливо на ближній дистанції, 56 ТП практично не може.
Угу.
Тим-то потрібно використовувати башту. В ній міліметрів уже більше, а її овальна форма дає змогу
Ого, 220 мм в башні — це сильно.
легко танкувати снаряди 8 та 9 рівнів.
Ага, легко.
Але, як мовиться, не обійшлося і без нюансів.
Командирська башточка має
Якщо це нюанс, та, це серйозно нюанс, розкажіть Шкоді Т-56 чеському ТТ, який має такий самий нюанс і просто гне в нуліну рандом.
досить великі розміри і лише 100 мм броні. Ваше завдання – ускладнити її вицілювання супротивниками. Намагайтеся
А що ви тут вицілюєте? От просто у ВЛД кидаєте і пробиваєте. Для чого там башенку вицілювати?
якомога більше рухатись і, якщо змога, затуляти люк гарматою в той час, коли перезаряджаєтесь. А якщо мапа дозволяє, використовуйте рельєф. Танк здатний опускати гармату на 9 градусів униз, що нівелює практично всі мінуси броні.
Мінуси броні якої? 220 в масці? Чи взагалі мінуси танка з жахливим КД? Я не розумію, що цих мінус 9 нівелюють.
Тому ваша вотчина – це горбиста місцевість.
Ага.
З обладнанням усе просто. Треба заокруглити гострі кути і підкреслити переваги. Тому поліпшене загартування у рульовий слот і досилач є обов'язковими.
Поняв.
В останній же слот встановлюємо або вентиляцію, або турбонагнітач для ще більшої рухливості. Тут
Ага, або ми маємо хоча б якийсь плюс-мінус вміняємий ДПМ, або ми хоча б починаємо їздити як СТ і ті ж самі Су-130ПМ і Скорпіони ЄС.
на ваш розсуд.
На мій розсуд.
56 ТП – машина, якій дано вибирати. Ви можете
Можна вибрати ящик пива і відпочити, а можна вибрати 3 години задротства, як мінімум кожного дня на протязі 10 днів. Все зрозуміло. Давайте розглянемо плюс-мінус танки, які складуть йому конкуренцію, і чи взагалі варто заради нього проходити цей бойовий пропуск, особливо якщо вони пройшли ще до сих пір третю главу. Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую. Тож, давайте швиденько пробіжимося. Т-34 кусок, башня набагато краще, плюс-мінус динаміка та ж сама, Альфа 400, ДПМ той самий. Не бачу сенсу брати новий танк. Тут всі інші танки його просто розвалюють. А на що ж він похоже? Торваган? Да ні, Торваган ще круче, ніж Т-34. Ну як, плюс-мінус на тому самому рівні своїми плюсами і мінусами. Бізонти, ну в нього є броня. Цей танк польського куска просто розвалить в нуліну без будь-яких шансів. А на що ж цей польський кусок похожий? О, я знайшов! Альтпрото AMX 30. Та ж сама херня, той ж самий кусок неіграбельної фігні, блін. Просто без ДПМа, без броні.
Який сенс в цьому польському танку? Ну, курва, не бачу абсолютно ніякого сенсу. Так що краще попити у вихідні дні пива, якщо ви все-таки пройшли третю главу, повністю бойовий пропуск, ви пройшли, та ви за вільний досвід берете, відкриваєте додаткову главу, оцю, так як це не другий етап, зараз оцю другу лінію нагород ви відкриваєте за вільний досвід. За вільний досвід ви не зможете пройти етапи. Не забувайте, пройти етапи можна тільки за голду. Якщо ви встигнете за 10 днів пройти хоча б 40, плюс-мінус там 2-3 етапа, то тоді є сенс, якщо у вас на аккаунті є голда, докинути голди і забрати танк як мінімум для трейдину. В всіх інших випадках упарувати сенсу немає. Забрати плюшки за вільний досвід є сенс, в іншому його немає. Отож, вирішувати все-таки вам, але я б не радив вам проходити цей пропуск бойовий, цю четверту главу, якщо ви хочете взяти саме танк. А якщо просто обміняти вільний досвід на плюшечки, прошу, будь ласка, проходьте, це буде супер. Якщо ж ви ж не пройшли третю главу даного бойового пропуску, ні в якому разі не змінюйте її. Ви були на каналі Windbreak, всім дякую та до побачення.